У цієї кривавої війни, від якої зараз страждають мільйони українців, насправді глобальне значення. Це війна за право на існування для нашої держави та водночас за право на життя для кожної людини. Кременчуцькі новини в етері. Дивіться далі та дізнаєтеся, якими подіями були насичені вихідні та сьогоднішній день. Сьогодні у Кременчуці провели в останню путь добру та світлу людину, захисника Сергія Моргунова. Історію воїна почуєте далі.
Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим воїном Сергієм Моргуновим, який воював у лавах Національної гвардії України.
Солдат Моргунов Сергій Олексійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Народився у місті Сєвєродонецьк, проживав у місті Кременчук з дві тисячі двадцять другого року в статусі В П О. Закінчив Кіровський транспортний технікум у місті Кіровськ Луганської області. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду майстер з паливної апаратури відділення технічного обслуговування автомобільної техніки.
На жаль, війна забирає найкращих. двадцять восьмого квітня під час виконання бойового завдання на фронті військовий відійшов у вічність на Сумщині.
Дуже вдячні за те, що він віддав своє життя, за те, що ми спимо, за те, що знаходимося під мирним небом. Завжди будемо його пам'ятати з усмішкою, з посмішкою на лиці, тому що він дуже був позитивна людина. Такий, як завжди прийде на допомогу, нікому ніколи не відказував і ну, дуже класний хлопець, дуже.
Знайома Сергія розповіла, що він мав мрію купити будиночок та створити сім'ю, однак не встиг. Мав захисник також цікаве хобі.
Дуже позитивна людина, він дуже такий душевний, добрий був. І в нього було хобі, ну таке дуже цікаве. Він із е, джинсів робив сумочки, чохли, і це так від душі він дарував усім. От. І мені теж дарував. Дуже сумно, що сюди приходиться, дуже часто приходить.
Воїн спочиватиме на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Сергію Моргунову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує підтримувати своїх захисників на фронті. Цього разу сучасне спорядження отримали морські піхотинці. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Кременчук передав бригаді морської піхоти антитепловізійні пончо. Це спеціальні накидні плащі, виготовлені із матеріалів, що блокують або розсіюють тепло, яке випромінює тіло солдата. Його основна функція – зробити бійця невидимим для тепловізора.
Зроблено це на кременчуцьких підприємствах. Я впевнений, що вони допоможуть нашим морським піхотинцям. Ми вже такі пончо передавали неодноразово нашій бригаді територіальної оборони, іншим підрозділам. Вони дуже гарно себе зарекомендували в бойових умовах.
Дякуємо вам велико за допомогу.
Дякуємо.
Це Прийдеться нам до ладу, як то кажуть. Дякуємо.
Пончо потрібні військовим на фронті для захисту від виявлення тепловізорами, які активно використовують противники для розвідки і наведення артилерії чи дронів. Найважливіше – це зберегти життя нашим захисникам і захисницям. Вони – наша найбільша цінність.
Бажаємо вам виконувати всі завдання, поставлені без втрат, повертатися швидше додому з перемогою. Я знаю багато кременчужан в вашій бригаді, тому дякуємо їм за їхню важку ратну працю. Кременчук – надійний ваш тил.
У сучасній війні технології стали не просто допоміжним засобом, а ключовим фактором виживання. Тому Кременчук також передав військовим планшет – універсальний інструмент, який поєднує в собі карту, командний пункт, систему навігації, засіб зв'язку і базу даних. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Масштабні пожежі – біда для природи та людей. Вони погіршують якість ґрунтів, забруднюють атмосферу та руйнують середовище життя тварин. А ще завдають небезпеки людям. Та попри це масштабні пожежі не припиняються.
Минулими вихідними на території Кременчуцького району було зареєстровано одинадцять пожеж в екосистемах. Із них одна лісова в селі Кіндрівка Піщанської громади.
Загалом вогнем пожеж було знищено шістнадцять гектарів сухостою і на лісовій пожежі було знищено чотири гектари лісової підстилки. Усі ці пожежі ускладнювались тим, що були сильні пориви вітру і вогонь відразу перекидався на декілька метрів.
Посухи, підвищення температури та зміна рослинності сприяють непередбачуваному поширенню вогню та водночас ускладнюють гасіння.
Через сильні пориви вітру рятувальники після того, як локалізували пожежу, ще впродовж десяти годин продовжувалася її ліквідація. Тож на все гасіння пожежі знадобилося близько тринадцяти годин, аби ліквідувати пожежу у лісі. Було залучено техніку від Де Ес Ен Ес, працівників Піщанської місцевої пожежної охорони та лісового господарства. А також була залучена місцева пожежна команда села Власівка.
Вкотре нагадуємо, спалювання сухої трави небезпечне та заборонене.
Рятувальники наполегливо закликають громадян не підпалювати сухостій, не підпалювати узбіччя доріг. Це призводить до страшних екологічних наслідків, а також шкодить здоров'ю людей.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
п'яте травня – особливий день для усіх, хто щодня дарує надію і підтримку у найважливішій миті життя. Міжнародний день акушерки – це нагода сказати дякуємо тим, хто зустрічає нове життя, обігріває його турботою і теплом. Детальніше дивіться далі.
Де починається життя і з'являється перший крик дитини, там працюють вони. Щодня, без пауз і вихідних, вони зустрічають нове життя і підтримують жінок у найвідповідальніший момент. Акушерка – це не просто професія, це поклик серця. Хто ще в дитинстві знав, що буде поруч із новим життям?
Для когось це стало покликанням уже під час навчання чи першої практики, але всі вони залишаються в цій професії завдяки глибокій внутрішній мотивації – бути поруч, коли народжується диво.
Мій шлях почався з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я закінчила Кременчуцький медичний коледж, відразу прийшла сюди на роботу. Спочатку я працювала в пологовій залі акушеркою, пізніше, після декретної відпустки, я перейшла на післяпологове відділення. І близько дев'яти років вже працюю тут. Напевно, найбільшу радість дарують діти, яких я люблю, щасливі очі батьків, які завжди переповнюють емоції такі, як вони в перший раз бачаться своєю дитиною, як вони за нею доглядають. Напевно, це найщасливіші моменти.
І навіть коли робоча зміна завершується, у серці залишається тепло, бо немає більшої нагороди, аніж бачити перший подих, першу усмішку, перший зоровий контакт дитини з матір'ю. Та не всі історії однаково щасливі. Бувають миті, коли після пологів у палаті панує тиша, а замість радості – біль. І є такі випадки, коли мама залишає дитину. У такі моменти важко стримати емоції, бо ти стаєш свідком найтоншої межі між життям, надією і людською трагедією.
Це, напевно, найскладніші моменти, які бувають. Дуже шкода тих дітей, хоча і з ними проводимо з батьками бесіди і завжди налаштовуємо їх на краще, проводимо з ними профілактичні бесіди, щоб якнайменше таких випадків було. Але є такі випадки, і нам дуже шкода, де справді батьки залишають цих дітей, де ми не в стані нічим допомогти.
І все ж, навіть у таких ситуаціях вони знаходять сили бути професійними та турботливими, бо їхня місія – підтримати, не зламати, дати шанс. Саме за їхню відданість роботі, за готовність бути поруч у найважчі моменти, їм завдячують ті, хто ось-ось став батьками. Їхня підтримка – це не просто професія, це велика відповідальність і безмежна любов до людського життя.
Першу ніч, як син народився, дружина була у реанімації. Я був з дитиною сам. Ну, прийшли всі акушери, всі медсестри, допомагали всю ніч мені.
Тож сьогодні, п'ятого травня, у Міжнародний день акушерки ми щиро дякуємо їм за нелегку, але таку важливу роботу, за їхню чуйність, терпіння і любов до своєї справи. Дякуємо за те, що ви є там, де починається життя. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щонедільний міжконфесійний молебень на площі Перемоги вже став доброю традицією, яка символізує незламність та щиру віру українців. Детальніше про це вже за мить.
Христос воскрес із мертвих воскрес, Смертю смерть подолав.
У самому серці Кременчука, на площі Перемоги, щонеділі збираються люди різного віку, професій і переконань. Біля пам'ятного хреста відбувається міжконфесійний молебень, глибоко зворушливе дійство, сповнене віри, надії і любові до батьківщини. Десятки мешканців міста стають пліч-опліч, щоби в молитві звернутися до Всевишнього. Просять одного – миру для України, сили і здоров'я для воїнів, що на передовій, та захисту для кожного, хто боронить рідну землю.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт і за калік, немічних, за тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців і за всіх тих, хто Твого милосердя та допомоги потребує.
Цей молебень не просто релігійний обряд, це щирий прояв єдності, вдячності й духовного спротиву. Головне пам'ятати – молитва єднає серця, зміцнює дух і дарує віру в перемогу навіть у найтемніші часи.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання нашого народу. Нехай не буде більше війни, і війн в цілому світі, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна в нашій батьківщині.
Кременчук молиться щонеділі. У ці хвилини площа Перемоги стає місцем, де сходиться віра, пам'ять і надія. Тут біля пам'ятного хреста лунають не лише слова молитов, тут звучить серце України.
Молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб і надалі Ти б допомагав боронити нашу Україну. Господи, щоб якнайшвидше ворог тікав з нашої землі, і ми отримали перемогу від ворога зовнішнього і ворога внутрішнього.
Поки триває спільна молитва, триває й наша боротьба, бо там, де люди не втрачають віри, обов'язково буде перемога. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Юні зірочки сяяли минулими вихідними на сцені міського палацу культури. Про виступ вокального шоу гурту «Люстерко» дивіться далі.
Вихідними у Кременчуці народний вокальний шоу-гурт «Люстерко» з новою силою заявив про себе під час звітного концерту, до якого долучився і танцювальний колектив.
Буде такий творчий альянс двох колективів. Один колектив танцювальний, це танцювальна, молода танцювальна родина. Там Tip Top, Next Level, Young Dance Family і наш колектив вокальний «Люстерко». Ми назвали цей, цей захід творчим альянсом. Плануємо двадцять чотири номери.
Ви знаєте, ми так всі скучили за концертом. Я думаю, що батьки і запрошені гості будуть задоволені.
Артисти хоч і хвилювались перед початком концерту, однак були рішуче налаштовані продемонструвати усі свої таланти та вміння.
Дуже довго готувалися до цього концерту, і от нарешті сьогодні відбудеться. Плануємо багато номерів, і танцювальні, і вокальні номери, різножанрові. Тобто у нас і позитивні номери, і такі більш ліричні. Звісно, не можемо не говорити про війну, адже це те, що зараз кожному з нас болить. Тому, в принципі, будуть різні номери, показати себе з різних сторін і насолодитись, головне, процесом.
Подивитися на юні таланти до міського палацу культури прийшло багато людей. Усі глядачі із захопленням очікували початку творчого дійства.
Донька у мене сьогодні виступає. Я вважаю, що це дуже добре, що в місті є такі ініціативи і виходить, і незважаючи на ті обставини, які сьогодні ми маємо, є нагода і є вплив тих, хто допомагає організувати, і не тільки вплив, а реальні дії. Тому це дуже добре, це дуже добрий вікенд. Підглядали, які були репетиції, то, здається, буде все добре.
Кременчужанам є чим пишатися, адже у нашому місті багато талановитих і творчих колективів, які заряджають своєю енергетикою і поширюють мистецтво. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними Кременчук став справжнім осередком спорту. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі з дзюдо відбувся чемпіонат Полтавської області серед юнаків до дванадцяти років. Увага на екран.
Минулі вихідні у Кременчуці відзначились своєю насиченістю. У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Подія зібрала дев'яносто чотири учасники з різних міст і селищ області.
Змагання е, проходять за правилами Федерації дзюдо України. Е, В змаганнях приймає участь дев'яносто чотири спортсмена з усіх куточків області, тобто е, і Полтава, Горішні Плавні, ну, всі міста області приймають участь. Е, Для більшості дітей це може бути перші змагання, тобто це е, самі, самі молодші діти практично, які тільки починають е, свій шлях е, в дзюдо. Е, Дуже хвилюються, але думаю, що буде все нормально. Головне, щоб без травм, е, і все пройшло дуже добре.
Ці змагання не просто можливість вибороти медалі, а й важлива сходинка у спортивному зростанні для юних дзюдоїстів. Тут формуються не лише навички, а й характер, витримка та командний дух. Для багатьох юних спортсменів цей чемпіонат – перші серйозні змагання. Вони зізнаються, хвилюються, але дуже мотивовані.
Я очікую гарного результату від цих змагань. Думаю, що займу перше місце, далі буде видніше.
Я займаюся дуже довго, і я очікую, що буде перше місце.
Організатори подбали про безпеку, комфорт та справедливе суддівство. Чемпіонат пройшов на високому рівні, залишивши приємні враження у кожного учасника, незалежно від результатів. Ці змагання ще раз довели – спортивний дух у Кременчуці живе й міцніє. Дзюдо – це не лише про медалі, це про силу волі, повагу та дружбу, яка народжується навіть між суперниками. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Уже зовсім скоро Кременчук почує голос, знайомий мільйонам. На сцену міського палацу культури вийде зірка української естради Ірина Федишин. Її концерти – це завжди емоції, музика, що торкає серце, та атмосфера, яку хочеться прожити знову і знову. Коли і чого чекати, розкажуть наші журналісти. Вже цієї неділі о вісімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури відбудеться яскравий концерт народної улюблениці Ірини Федишин. На глядачів чекає унікальне шоу з улюбленими хітами, новими композиціями та несподіваними сюрпризами. У програмі улюблені хіти, долоньки, чужі вуста, серце стук та нові пісні прозвучать у супроводі яскравого шоу. Квитки вже у продажу на сайтах Карабас та Контрамарка. Не пропустіть можливість стати частиною цієї музикальної події та насолодитися виступом однієї з найяскравіших зірок української сцени. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо кожному у світі, хто нам дійсно допомагає. Слава нашому міцному народу, нашим воїнам, усім, хто захищає людяність та життя. Слава Україні!